Привіт, підписники! Мабуть, ви вже дуже зачекались цієї фрази. І я їй кажу, з вами знову я, Тарган! Я повертаюсь. І повертаюсь з новиною. Я влаштувався на нову роботу. Тепер я працюю ріелтором у Brookhaven, і моя перша задача як ріелтора на сьогодні зробити для вас огляд ось цього будиночку номер один. То що ж, почнемо? Так, значить, почнемо з екстер'єру. Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Ну, скажімо так. Е, по міркам Brookhaven це доволі такий невеликий, невеликий будиночок. Однак дизайн дуже лаконічний, такий мінімалістичний, і мені подобається. Е, бачу е, досить великий гараж, і, ну, і насправді ну, дуже він, дуже він такий красивий. Е, тераса на другому поверсі, і такий в стилі, скажімо так, президентського будинку, але маленький, але маленький. Ну що ж, подивимось, що там всередині. Ходімо, друзі, за мною. До речі, це мої друзі містер Банджело і Авокадо. Вони будуть зі мною. Так, дякую, дякую, що відкрили двері. Ну що ж, заходимо. Так, так. Перші враження. Перші враження, дивіться, ось що мені не сподобалось одразу. Я зайшов, і я прямо з вулиці опинився вже на кухні. І от я не розумію, а якщо уявити, що це зима, що це дощ, сніг, болото, і це що я заходжу весь такий бруднючий, і одразу, і одразу весь цей бруд на кухню, у вітальню, на білі меблі. Ну, це дуже непрактично. Виглядає, може, і непогано, але, скажімо так, той, хто робив це планування, дізлайк. Дізлайк, ну це, це дуже непрактично. Приємно, звісно, що квіточки там стоять. Мгм. Ну і що, і що? Ну, а ще мені не подобається, чому якось тут все, все разом. І кухня тут, і вітальня тут, і столова тут, і робочий простір. От, от як тут працювати взагалі? От ти сидиш, працюєш, а хтось, а хтось спускається по сходах, і це по голові. Бум-бум-бум-бум-бум. Ні, дуже непрактично, дуже непрактично. Так, що ж.
Дивимось, що тут ще є на першому поверсі. Е, санвузол. Е, так, ну. Ой, ой, хтось вже. Е, так, можливо, містер Банджело підкаже, як там, чи зручний унітаз, чи ні. Е, так, каже, що доволі зручний. Ну, в принципі, все подобається, окрім одного моменту. Чому тут прозорі двері? Я не розумію, це ж туалет, це інтимний простір. А тут, якщо хтось підійде, ану, ану сядьте, сядьте, хтось сядьте на унітаз. Дайте я перевірю, видно чи ні. Ну так, і можна просто спостерігати, як оце, як Мона Ліза сидить на унітазі. Це дуже непрактично. Ну, і насправді, от я ще не розумію, що це за такі решітки. М- Тобто виходить, що це з вулиці от тут буде задувати. М- Не знаю, не знаю. Зовнішній вигляд норм, практична сторона два. Дізлайк, жах. Ідемо далі. Так, що тут ще? Ага, от тут, тут зачинено. Ага, дякую, дякую, авокадо. О, от внутрішній дворик дуже непогано, дуже непогано. Такий цікавої форми стіл мені подобається. Дуже-дуже зручно і, і їсти тут, і спілкуватися. Тобто, і він не круглий, у кожного ніби є своя секція. Ідеальний стіл для п'ятьох. Так, травичка. Ну, в принципі, добре, але єдине, що виходить, що прямо біля дороги, і тут будуть їздити машини. І, до речі, коли вони отут будуть їхати вгору, вони будуть газувати. І виходить, що вихлопні гази якраз будуть до нас в сад потрапляти. Це, це також погано. Ну так, прямо на дорозі не, не дуже затишно буде. Так, ну що ж, ходімо, ходімо далі. Піднімає. О, от ще якісь двері. Е, так, що тут?
тут? А, це гараж, це вхід в гараж. Ну, до гаражу в мене взагалі претензій немає. Тобто це поки що єдине, що питань немає, все дуже зручно, зручний заїзд. Е, Тут одразу вихід, ну, так, так, все чудово. Ну, про вітальню я вже сказав, це не подобається. Йдемо на другий поверх. Так, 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 тут все добре, доволі так все зрозуміло. Е, Три кімнати, мабуть, дві з них це спальня. Так, я, ну давайте дивимось, так, заходимо. Ага, о, це спальня. З каміном. О, я дуже люблю каміни. Дуже люблю каміни, вони створюють свою якусь таку атмосферу, затишок. Красиво, красиво. О, і ось, ось ця тераса, яку я побачив ще знизу, що це, це, мабуть, спальня хазяїна. Це тут головна людина спить з таким балконом, з каміном. М, а ну, о, дуже-дуже якісний матрас відчувається. Ага, тут одразу перехід в ванну. Ви жартуєте, а де двері? А ну, що ж це таке? Ви ж розумієте, що ванна — це багато вологи, це, ну, навіть якщо уявити, що ти тут сам, так, ніхто не дивиться, поки ти в ванні. Але ж волога з ванни, вона потрапляє у кімнату і все, простирадло, ліжко, воно все буде таке, і грибок заведеться. Це дуже непрактично. Так. Ну, скажімо так, якби були двері в ванну, то це було би дуже круто. Дуже круто. Так. <laughs> Так, ось мій друг Банжела каже, що він готовий за всі гроші світу придбати цей будинок, але ні, ні, я не, я не погоджуюсь. Душ-кабіна доволі зручна. Так, ні, я повинен дослідити ще, де, ще, що ось тут. Ага, сейф, м, дзеркало, гардеробна. Ну, от все зручно, все зручно. Але знову ж таки, чому, якщо я хочу потрапити в гардеробну, чому я маю проходити через ванну? Ну це, ну це просто смішно.
Це просто смішно. Ну, ну хто робив планування? Хто робив планування? Ну так, на велосипеді особливо не поїздиш, так, тут доволі мало місця, я згоден. Так, заходимо у іншу спальню. Ага. Це, мабуть, дитяча, дитяча спальня. Так, на санчатах також особливо не покатаєшся, вона доволі е, така маленька, маленька. І мені здається, що цей хазяїн, він такий трішки, можливо, не любить своїх дітей. Чому він собі зробив таку величезну спальню для одного, а дітям на двох і таку малесеньку? Ще й не, ще й немає санвузлу. В туалет куди ходити? Не знаю, от сюди, на цю рослину. Можливо. А отут мені підказує авокадо, що є туалет. Ага, от тут. Так, бачу, бачу. О, ну тут питань немає. Все дуже ергономічно. От унітаз, душ-кабіна, раковина. Але двері знову таки прозорі. Я не знаю, що це за фішка цього будинку. Ну, ну, принаймні, мабуть, тут хоч не буде видно, якщо хтось буде сидіти на унітазі. А ну сядьте хтось, дайте перевіримо. Е, видно, видно, видно. Не розумію я ці прозорі двері. Так, ну що ж, ніби завершили. Тоді зараз ми спустимось вниз, і я скажу вам своє загальне враження. Отже, загальне враження. Якщо у вас є гроші, ресурси на щось інше, беріть однозначно щось інше. Цей будинок, окрім м, доволі такого непоганого зовнішнього вигляду, дизайну, м, з практичної точки зору тут жити дуже незручно, дуже незручно. Один із десяти. Один із десяти. Я не знаю, що може бути гіршим. Ну, тоді що ж, до нових зустрічей!